Всім привіт, з вами я, Artem Malinov. Сьогодні ми будемо робити реакцію на відео. Дуже цікаве відео, а ви поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментарі, я їх читаю. І ще, окрім цього, ми будемо робити огляд, реакцію, як хочете, так називайте, огляд, а ні, реакція, що сталося з українським Майнкрафтом, Shorts. Ммм, дуже цікаво. Shorts я не знаю, що таке. Написано не читати опис. Ммм, потужно. А я прочитаю. Не, о, ні, не хочу в цьому грати, але окей. Надіюсь, А П тут немає. І я спокійно можу дивитись. До речі, цього ютубера я знаю. Найні. Найні — це ютубер по Майнкрафту або по шорсам, я не знаю, розумні якісь відео. Я вирішив зробити реакцію, чому би і ні. Думаю, вам сподобається, поставлю вподобайку. Можемо продовжити дивитись. І, до речі, реакція буде справжня. Звісно, буде трішечки маленькі проблеми з цим, але, надіюсь, все буде добре. Ну, як я сказав, напиші, напишіть, будь ласка, коментарі. Це дуже важливо. І, до речі, я поки що не знаю, як я буду зараз знімати, оскільки зараз у мене навчання. Але я стрімлю в Тіктоці кожного дня. Так, до речі, я тіктокер, я тепер знімаю відоси, там трішечки випускаю. Але на Ютубі ви теж чекайте відоси, це потужно буде. І, в принципі, можна слухати, дивитись. В принципі, я бачу дисклеймер. Все, що сказано в відео, створено для себе. Не сприймайте мене всерйоз. Окей. Написано сценар е, спеціально для тих, хто може ображатися. Ммм, потужно.
Йоу, привіт, мої любі підписнички! Саме за це відео проголосували ви в мене в спільноті, тому що починаємо.
Йоу-йоу.
Перед написанням цього сценарію мені було потрібно детально проаналізувати, з чим я сьогодні буду битися.
Окей.
І я
Ні, ну у Найні, у Найні дуже офігенний монтаж. Я, я, я дивився, але не до кінця. Вирішив подивитися ще раз.
зайшов в саму чорну частину Ютуба. YouTube Shorts вашу ж.
У...
Я про це
Ні, шорси я не люблю, знаєте. Я от дивився шорс. Так, там можливо бути корисно, там фільми, але шорс я спочатку вже думав, а на що шорс додали? Це ж тупо, воно з... забирає трафік, воно забирає підписників, людей, які дивились, дивляться, ну, дивились, як би сказати, довгі відоси.
пошкодую.
У, ну це я бачив, до речі.
Фіма. Діамант. Офігенно. Але, але я осуджую от такі шорси. Я шорси один раз-два знімав і все. Не так часто.
No era amor, no era amor. Eso fue lo que dijiste tú.
А нащо тоді? Не розумію.
No era amor.
Сорі. Лабубу. Ні, я лише дивлюсь. Ні, ну реально тупе просто, тупе.
Ні, ну це просто абсолют сініма, цій дівчині треба спецагентом ставати. Ну сьогодні, слава господі, ми подивимося українські Майнкрафт шорти. Звісно, спробуємо не померти від
А, до речі, там... А ладно, пофіг. І мене там немає, дай Боже, дякую велике. Тому що я довгі відоси знімаю і, в принципі, мені нормально.
крінжа цих відео та спробуємо дати відповідь на питання, чому більшість Майнкрафт контенту українською це лише шорти. Сідайте позручніше, з вами я Найні, приємного перегляду.
Тому що так швидше.
І звісно, на Telegram підпишіться. Ну що ж, як я вже
О, до речі, у мене теж є свій Telegram-канал, якщо хочете, можете підписатись, називається Artem Malinov. Там у мене стріми, у мене там підписники, як е, з Ютубу, так і з Тіктоку. Підписуйся, я тебе чекаю там, посилання буде в описі.
вже й казав, мені було потрібно зазирнути у ваш той YouTube Shorts. Але дякую Богу, що я розглядаю лише Майнкрафт контент.
Нащо?
Тому пишемо в пошуку Майнкрафт українською та вибираємо фільтри до чотирьох хвилин відео.
Буває.
І після цього моє життя не стане нормальним.
What the fuck.
Ось наш сегмент українських шортсів.
Не знаю, що там.
Дивіться зліва направо. І якщо ви думали, що тут буде мільйон українських каналів по шортсам, ха, фіг там.
Але це не тільки українське, там ще... Ладно, я не буду казати.
Майже весь український шортс тримається лише на трьох ютуберах. Аекзорт, Зоріана Юа і
О, його я знаю. А, до речі, з Зарін Minecraft ю ей я її знаю. Е, Зорі теж, от ну, цього як око таке. Я його знаю.
Godline Host Ukraine.
А це не знаю.
Ну, ще там часом попадається Воло та Декстер, але то дуже рідко.
Угу.
Кидаємо той ваш YouTube пошук сміття та переходимо на
Знаєте, я думаю, що шорс це сміття, реально. Тому що вони не потрібні.
Маніфест, де
О, бачу, дивіться, Заріна Майнкрафт, історія про все. Вайзі, Саня Майнкрафт. До речі, Саня Майнкрафт давненько я бачив. Тео, Ланкастер, Каспер Хола, Діамант, Саня в шортах, Стефанка, Стефанка Майнкрафт, Мінорк.
вже тут ми відчуємо
What the fuck, Ніксон Майнкрафт, Бірка, Тео два крапка два, два крапка нуль, Квадратний, я знаю його так, я теж. Димас Геймс, Поляниця Майнкрафт, Влад ТУ, Каспер Хола два.
страждання, або ж ні.
Ні, ну офігеть, Лаврін, Воло, Кодіц та Сет. Ні, офігеть я.
Скільки, скільки в неї підписників?
Блін, м- мені би в Тіктоці стільки було б, класно було.
Лади, вам же ж не буде цікаво слухати про якогось популярного блогера, бо якщо він в топі, це означає, що він робить щось унікальне.
Але ладно.
Тому гортаємо в самий низ і попадаємо в самі недрі українських Майнкрафт-шортів.
Ну, згоден. Я в Києві. Згинуть Ну, ладно. Ну це попець повний. Але великі патріоти, я не знаю просто.
Нє, ну це просто десять з десяти Absolute Cinema, і взагалі треба його на Україна має талант відправляти.
Згоден. Ну, Україна реально має талант, Мандаринка ігри Майнкрафт. До речі, я її теж знаю. Вона щось в шорсах теж потрапляло, там дівчинка років вісім, не, не зрозуміло, десять. Грає в Майнкрафт.
Мандаринка ігри українською. Ну давай зацінимо твої українські відео.
Вау. Я не знаю, хто це. Але це щось бачив таке. Україна Майнкрафт. Ну тут тепер сто відсотків, так? Так? А любі друзі, що мені зняти для вас? Фредді, Роблокс чи Майнкрафт? Пишіть в коментарях, дякую. Але це тупе, знаєте, це тупе просто робити такий шорс. Мені не подобається, я таке не дивлюсь.
Що я тільки що переглянув?
Та я не знаю, амнезія, пішли бухати.
Це взагалі сто з десяти тут гімн України
Я не бухаю все. Ну, ну як тобі сказати? Ну так, їм України є десять із десяти, сто із десяти, один за мільйон. Але... Ого, березня дві тисячі третього року від того березня... Офігеть.
і фонк, і розмова з підписниками.
Жоден.
Все, я твій фанат. Але якщо чесно, це набагато краще, ніж знімати таке саме лише російською. О, Тазік! Ставлю тапки, що він незаслужений український блогер, якого ми не помічали.
Тазік.
Сервер уже открылся, игроки вовсю развиваются. Давайте же посмотрим, чем они
Опа, чо? Чим вони займаються?
все-таки заняты.
Забираю свої слова назад. Алло, Маніфест, тобі нормально? Я що розумію, ти не видаєш канали, які вже на той світ пішли, але це вже крінги максимального левелу.
Буває.
Як мені знаходить нормальних ютуберів, якщо я у вас знаходжу ось таке? Ох, ладно, з меншими розібралися. Залишилося знайти в тих, кого більше однієї тисячі підписників. А ось і наш претендент Андрейман чотири крапка п'ять крапка нуль.
Андрій Ман п'ятдесят сім.
Ну давай зацінимо твої геніальні відео.
Да.
Зараз я вам доведу, що повітря – це ілюмінат. Де є повітря?
Ну все, я вже зрозумів, я все зрозумів. Я зрозумів, що він Нічого не розумів.
Правильно, у Чорнобилі. У Чорнобилі повітря токсичне. Токсичне
Ну, ну логічно, логічно, ну і що? Ну і що ти мені хочеш сказати, що токсично? Офігенно, але це, якщо що, реакція, друзі. Я буду і сміятися, і плакати, і жартувати, і сміятися.
асоціюється з Дізлайком. Дізлайк асоціюється з Едгаром. Едгар
А якщо я не знаю, хто такий Енгер і що таке Бравл Старс, то я що? Я раніше думав, що це для десятирічних людей. Не людей, а дітей.
асоціюється з Бравл Старсом. З Бравл Старсом асоціюється Ель Прімо. Ель Прімо хто? Правильно, отчим. Люди шуткують, що отчими це, <clears throat> це нетрадиційна орієнтація. В фразі «нетрадиційна орієнтація» є нетрадиційна.
А звідки він знає таке?
Нетрадиційна – це нестандартна.
Не Нестерне.
Яка нестандартна релігія? Правильно, це не християнство.
Блін, який він розумний.
Не християнство – це масонство, а масони поклоняються ілюмінатам. Таким чином ми можемо довести, що повітря – це ілюмінат.
Десь я не розумію цього.
Хм, слухай, а ти діло кажеш? Ми дихаємо ілюмінатами.
Ну, знаєте, буває.
А якщо чесно, що то за шиза така? Я, звісно, все розумію, в наші часи можу дивитися і не таке, але як до такого можна було додуматися? Ось питання,
Та я ж сам в шоці, знаєш. Я записую це, блін, відео, блін, двадцять три п'ятдесят один вночі нафіг.
ви вмієте будувати?
Я вже нічому не удивляюсь.
Ну, я, звісно, не вмію будувати, але ось Грін може вам показати і навчити.
Я теж не вмію. Грін?
Три способи використання смоли для будівництва. З блоків смоли і помаранчевого скла можна зробити ось таке осіннє дерево, а смола на землі буде виглядати як пале жовте листя.
О, смоли? Е, мені не под... А це смола?
Можна покласти смолу на блок руди і буде виглядати наче якийсь новий ресурс.
Ніфіга собі.
Золото яскраво підсвічується помаранчевим, а смарагдова руда виглядає наче дорогоцінні камені в породі.
Ні, офігенно.
А ще
Ні, я вважаю, я вважаю, це не потрібно підписникам донати.
смолою можна показати розлиту лаву біля казана чи біля озера.
Вау.
Хто ж знав, що вона горить?
Ні, ну тепер я відчуваю себе абсолют сініма і збудую майже все, що захочу.
Угу. Нубик.
А якщо серйозно, це поки один із найкращих каналів за відео. Вейзі Майнкрафт.
Вензі, Вензі. Вензі. Майнкрафт. За що дві тисячі підписників?
Ну давай, ти мене хоча б не підведи.
Офігенно. Бан Риф Огія. Дуже цікаво.
Я офігенно шорт, просто поаплодую той, хто це створював. Нічого не зрозумів.
Ну що я можу сказати? Ну, повністю нормальний канал по
Ну, я б теж сказав, що нормально, але ми знаємо, що це сарказм.
шортсам, та незграбно зроблено, та якість бажає кращого, але вже таких каналів десятків я бачив, тому не буду сильно зациклюватись на таких.
М. Um. Oh my God. Вау! Ви бачили? Він впав під землю в Майнкрафт. Офігеть! Я перший раз таку, такий монтаж бачив. Вау! Аж в Австралію впав. Офігеть! Вау! Що це за тварюка?
Просто ідеальний шортс. Фонк є, Майнкрафт є, і головне, фінальне вбивство є.
Офігеть.
Якщо чесно, хто це бляха такий? У нього п'ятдесят тисяч підписників, а я про нього
Я теж не знаю. Скільки? Чи можу я вижити в ФНАФ у Майнкрафт? Частина перша, сто п'ятдесят один під... Офігеть! А як у нього тоді відоси набирають тисячу переглядів, якщо навіть про ФНАФа воно не збирає? п'ятдесят тисяч підписників. Молодець. Вольпатес. У нього щось було. World Record вісімнадцять хвилин. А тут дев'ятнадцять обманюють.
вперше чую, хоча в спільноті нас не так багато. Якщо ви зайдете в коментарі під популярні відео, там взагалі своя нова цивілізація. Ось мені навіть просто цікаво, їм немає чим зайнятися, щоб просто писати коментарі, а я вас зрозумів.
У-у-у.
Фух, ладно, щось багато інформації на один квадратний кілометр.
А що? Згоден.
Піду-ка я в щось пограю, а саме на Руксо.
Реклама, друзі, реклама. Е, звісно, серверу, який я не хочу рекламувати моїм підписникам. Підписуйтесь на Telegram, оце було би краще. Оце найкраща реклама.
Ну, тут все просто. Шорти банально простіше робити.
Що?
Тобі не потрібно робити відео та придумувати якусь одну хорошу ідею.
Я знаю.
Там будь-яка
Ну, якісну, хорошу, продуктивну ідею, яка точно залетить і йому сподобається. Якщо підписникам не подобається, і вони не пишуть коментарі, не відповідають і все таке, то я би хотів кожному відповідати, якщо, звісно, ви напишете коментар прямо під відео.
ідея може тобі зібрати хоч сто тисяч переглядів. Так само думають
Уф. А у мене не набере, тому що люди, які дивляться це відео, вони не підписані ні на що, ні на Telegram Artem Malinov, не на YouTube, не пишуть коментарі. Вообще не в курсі нічого, вони не знають, елементарних речей, де, куди, що робити, чому я не бачу відео, де відео. А відео немає, тому що я стрімлю на твічі нафіг, і ти повинен підписатись, тому що там є Ukraine джі ті ей. І, можливо, будуть інші проєкти, якщо, звісно, захочеш і будеш активнічати. Я, звісно, дякую кожному.
І наші новачки. До цього додай, що у більшості немає комп'ютера та все роблять з телефона. І найголовніше — це підписники. На шорцах банально простіше їх добути. YouTube зробив шортс
Да, я знаю, там, там мільйони людей, мільярди дивляться шорти, підписуються, який ви розумний.
для того, щоб якось конкурувати з TikTokом. І він
Ні, про TikTok я мовчу, я там TikTok, блін, тільки одне відео виклав, і то офігенно вийшло. Хоч трішечки якість. Ну, перший раз відео, блін, випустив, нормально.
теж, як і TikTok, зробив максимально кнопки так, щоб ти міг ненароком підписатися на когось.
Ой-ой-ой-ой-ой, ой, дивіться, друзі, а ви знаєте, у мене є красну кнопку підписатись, але ви чогось не натиснули на неї. Можливо, вже час це зробити.
Багато було ситуацій,
Підпишись. Як на Telegram, так і на YouTube канал. І плюс на TikTok. Ну, і, звісно, це в Телеграмі все будеш бачити.
що вони дивляться в підписки, а в них якийсь лівий чебурек затісався. А це через те, що вони дивилися шорти і ненароком натиснули на підписку. До речі, про
До речі, у мене теж так бувало.
підписників. Я не розумію чому, але наші блогери, які здобули тих самих підписників на шорцах, дивуються, чому їхні довгі відео нічого не набирають.
У, я про, про цим вже знайомий. Я раніше використовував шорси, але шорси так, небагато. Тому що шорси це, звісно, класно, але потрібно довгі відоси теж робити. Я роблю в основному довгі відоси, оскільки мені це подобається, а короткі можна знімати в Тіктокі.
Навіть взяти ту ж саму Зоряну, в неї двісті тисяч, а відео навіть не набирають і більше п'яти, тому що всі ті, хто робить підписники на шорцах, в них вони просто неактивні, бо, можливо, вони взагалі підписалися випадково.
О, знаю. Бувають.
Тому відповідаю на питання, чому більшість ідуть на шорт, бо їм головне швидкий початок, аніж довгий та муторний процес набирання підписників.
Ой-ой-ой, братик, братик, у мене вісімсот підписників, знаєш, і люди не можуть підписати, щоб було дев'ятсот. А я вже хочу дійти до цієї цифри. Хоч на день народження зробіть мені подарунок. День народження у мене через місяць, в грудні. Чекаю на вашу підписку. Прямо зараз.
А то ви робите її довшою. Але в Тіктоці буде п'ятсот підписників. Надіюсь на це.
Буквально всі робили, хоча розуміли, що надалі буде все важче і важче, навіть я робив.
Ага.
І до речі, про підписників, в мене одного таке відчуття, що коли в тебе менше підписників, ніж того самого Шорцера, вони себе якось возвеличують. Я не кажу про всіх, але в мене було купа людей, які мені казали давай колабу, хвастаючись тим, що у них, видите ли, більше підписників, і я ще типу маю в них просить колабу,
Не знаю. Ні. Ні, ні, ні. Так не працює, почекай. Колаборації вони... Ну це колаборація, ну якщо ти людину позвав колаборуватись, а він каже, блін, у тебе аудиторія маленька, у тебе аудиторія велика, давай з тобою, а активу немає.
а не вони. А також можете ще
Хто вони? Хто... От питання, хто вони? Хто це люди, які шорс дивляться?
оформити підписку, бо в нас вже цілих дві тисячі, і надіюся, що це ще не кінець.
Я не дивлюсь. Ну, може, буває там, листаю. Але це фігня якась.
А також не забувайте писати коментарі від трьох слів, та про
О-о-о, друже, друже, а ти теж підпишись, напиши коментар серед людей. І чекали мого повернення на YouTube. П'ять днів відосів не було, а потрібно щось знімати. Отак.
Telegram не забувайте. З вами був я Найні.
А реакції від мене і... І все. Дякую велике. Всім бувайте.